Сейчас я заготавливаю заднюю часть бронежилета.
Заготовляю задню частину бронежилета.
У сорокап'ятирічної Тетяни Косинок за плечима понад двадцять років роботи в ательє. Раніше шила сукні та костюми, зараз – бронежилети для військових. Із російською агресією вона стикалась двічі – дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого, коли розпочалася широкомасштабна війна.
До семнадцатого мая была потом решила выехать, так обстрелы были, ну и сейчас продолжаются.
До сімнадцятого травня була у Краматорську, а потім вирішила виїхати. Адже були обстріли, та й зараз тривають.
Вот у меня ребенок ходил в школу, у меня этой школы нет.
У мене дитина ходила до школи, тепер цієї школи немає.
Ну, также ЖД вокзал.
Залізничного вокзалу також.
Після переїзду до Києва Тетяна шукала роботу за спеціальністю. Коли дізналася, що треба шити бронежилети для наших захисників, не вагаючись, прийшла працювати.
Два дня это три бронежилета.
Два дні – це три бронежилети.
Когда ты ехал через блокпосты, и ты видел, стояли ж ребята в бронежилетах, ты понимал, что каждый раз, что нужен хороший бронежилет.
Коли ти їдеш через блокпости, бачиш, як стоять хлопці у бронежилетах. Щоразу розумієш, що потрібен хороший бронежилет.
Ну, обмундирование надо хорошее для наших ребят.
Обмундирування потрібне для наших хлопців.
Я считаю, что я правильно выбрала.
Я вважаю, що правильно вчинила, прийшовши сюди працювати.
Закрійниця Олена кілька років працювала у Литві, а коли розпочалось широкомасштабне російське вторгнення, була у відпустці в Україні. Жінка відмовилась повертатися на роботу за кордон.
За кордоном працювала там на меблевій фабриці, шили м'яку меблю. А мені моє руководство пропонували забрати і мене, і родину, якщо треба. Але, ну, ви знаєте, я вирішила, що на той час, ну, я тут корисніша.
З оголошення жінка дізналась, що шукають закрійницю для пошиття бронежилетів для військовослужбовців Збройних сил України. Одразу відгукнулася і плідно працює за швейним верстатом.
Ти хочеться максимально це зробити якомога якісніше, бо ти розумієш, для кого ти це робиш і заради чого ти це робиш. Тобто, ну, гордість за нашу країну, це однозначно. І, ну, з вірою в перемогу. З С У дякуємо <laughs> за наше, що ми можемо кожен ранок прокидатися, пити каву і щось для них робити. Це дуже важливо.
Ідея створення бронежилетів виникла в окопі, каже Ольга Смиковська. Її керівник, власник виробництва «Ukrtac» Северіон Дангадзе, у перші дні широкомасштабної війни записався до територіальної оборони. Хоча на двадцяте числа лютого він мав квитки на відпочинок із родиною за кордон, замість себе відправив маму, а сам узяв зброю та пішов захищати країну.
Саме у березні, коли він був на одному з об'єктів, і йому довелося чергувати вісім годин у бронежилету, що був на той момент у нього, у нього з'явилася така ідея. І ще Перебуваючи там, він дистанційно почав створювати команду, почав збирати професіоналів та просто людей-ідейників, які були поряд. І так було створено виробництво повного циклу.
Для роботи закупили нові професійні швейні машини і тканини. Поки керівник був в окопах, каже Ольга, пошили перші плитоноски. Їх він тестував на собі та віддавав хлопцям. У такий спосіб модель постійно вдосконалювали.
Це все було створено як волонтерська ініціатива, і більше півтори тисячі комплектів бронежилетів з керамічними плітами шостого найвищого класу ми передавали безкоштовно. І в нас була така позиція не для продажу. Податки, підтримка економіки України, да? Це все зарплати. Це також дуже важливо підтримувати українців, українських фахівців зараз тут. То на сьогодні ми продаємо, але деякий відсоток ми віддаємо підрозділам.
Юлія складає готові бронежилети. Керівниця відділу виробництва згадує, що жодна швачка не стикалася з пошиттям амуніції для українських військових, всі навчались разом.
З такими очима приходили дівчата і дуже так боязко до цього відносились, але достатньо було просто сісти і спробувати, тому що в нас вже була відпрацьована технологічна модель.
Зараз у цеху працюють шістдесят людей, більшість із них – переселенці з окупованих Росією територій. На добу вони виробляють до півсотні бронежилетів, які звідси можна одразу відвести на фронт.
Їх використовують не тільки там для тероборони ще кудись, а для захисту наших військових саме на передових, там, де йдуть запеклі бої. Вони передбачають момент, коли в них можна вставляти плити, бронеплити захисту, бокові плити захисту. Тому це повністю комплект по, якби, по захисту людини. І ну, якби, помімо цього ще є додатковий захист. Це йде ремінно-плечова система, яку ми розробили, паховий захист, різні види підсумок і так далі. Це повний, повний, повний комплект. Це не сама по собі плитоноска.
Кожна людина, яка виготовляє бронежилети, аби зберегти життя воїнам, наближає нашу перемогу. У цьому цеху в неї вірять усі.